Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Сьогодні з вами я, Герман Демидов, і ми будемо продовжувати наш цикл відео про купівлю авто. Ось тут можна буде знайти попереднє відео, де ми говорили про ціни на авто в Канаді та де краще їх шукати. І наступний крок, після того, як ви обрали ваше авто, ви за нього заплатили гроші, воно вже е, ваше, але щоб почати на ньому їздити, вам потрібно оформити страхівку, insurance або страхування. Це все одне і те ж саме. І давайте проговоримо про те, як це відбувається в Канаді. Якщо ви вже підписані на мій канал, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Це дуже допоможе мені і алгоритмам YouTube просувати мій канал далі. А якщо ви не підписані, тому натискайте підписатись, натискайте вподобайку під цим відео, і ми їдемо далі. Отож, в сьогоднішньому відео ми поспілкуємось про процес, який відбувається від купівлі авто до отримання номерів і виїзду на дорогу. Ми поспілкуємось про те, як краще знайти найліпшу ціну на страхування через сайт, через дзвінок, через особисте відвідання офісу. І е, наостанок я поділюсь з вами моїм рейтингом топ п'ять страхових компаній в провінції Alberta, про які ж ціни вони пропонують на е, авто. На своєму прикладі я поділюсь, е, розкажу, які опції обирати і е, куди краще звертатись. Поїхали. Отож, як відбувається процес купівлі авто в Канаді? Всього є три такі основні кроки. Перший крок – це ви визначаєтесь з бюджетом, йдете на платформи, дивитесь авто, вибираєте авто, дивитесь декілька варіантів і нарешті, коли ви вже визначились з авто, ви на місці підписуєте договір купівлі-продажу напряму з власником, не треба ніякі юристи, МРЕО чи інші інстанції, ви підписались, власник підписався і, маючи цю бумажку, з цього часу ви є офіційним володарем авто. Другий крок, який потрібно здійснити, це оформити страхування на ваше авто. Воно ж insurance, воно ж страхівка, називайте як хочете, але суть в тому, що вартість страхування ем, авто, вона дуже буде відрізнятися від провінції в провінцію, буде відрізнятися в залежності від віку вашого авто, в залежності від пробігу вашого авто і в залежності від вашої історії. Якщо ви новенький і приїхали в Канаду по візі cuaet, по програмі cuaet, У вас, звичайно, немає ще ніякої історії, і ціни на страхування будуть трошечки вищі. Після того, як ви оформили, визначились з тим, яке ж страхування в якої компанії ви будете брати, вам залишається третій крок здійснити – це отримати номери. Про отримання номерів і що потрібно зробити, як це проходить, скільки це коштує, я розповім в наступному відео. Тому, друзі, дуже прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку і залишити коментар, чи цікаво вам дізнатись, як проходить оформлення авто, отримання номерів. Отож, найпростіший спосіб отримати quote або ціну, цінову пропозицію на страхівку вашого авто – це зайти на сайт, ввести в калькуляторі дані вашої машини, це марка машини, об'єм двигуна, вік авто, ціна, за яку ви її купили, і калькулятор вам автоматично розрахує вартість, за яку компанія готова поставити вашу машину на страхування. Звичайно, це найпростіший спосіб, і я вас закликаю не робити цього. Цей спосіб на двадцять-тридцять відсотків дорожчий, ніж ви зателефонуєте менеджеру, зателефонуєте в компанію або прийдете особисто, поспілкуєтесь, назвете всі ті самі дані і отримаєте ціну сто відсотків меншу, ніж через сайт. Тому, перш за все, друзі, я вас закликаю на сайті шукати номер компанії, телефонувати і вже відштовхуйтесь від ціни, яку вам запропонує менеджер по телефону, а також надішле на емейл, якщо ви зацікавлені. Спілкування в Канаді наше все. Запам'ятайте, друзі. Отож, друзі, як проходить процес оформлення страхування? В цілому, ви спілкуєтесь з менеджером, він вам називає його пропозицію або квот, тобто яку компанія готова вам запропонувати. Якщо ви згодні з нею, вам надсилають пакет документів на ваш емейл, ви в електронному вигляді підписуєте, відправляєте назад, і е, щойно менеджер отримав оплату, отримав пакет документів, оплата теж відбувається онлайн, посиланнячко, проплатили. Е, менеджер вам надсилає е, Pink Card, це так звана страхова, вона в електронному вигляді, страхова картка, е, вона рожева, тому вона і pink. І е, вже маючи на руках на телефоні цю Pink Card, ви можете йти до Registry і оформлювати вашу car license, тобто ваші номери. В цілому, сама, саме страхування тут і самі опції дуже схожі до українського, тобто є страхування третіх осіб, якщо ви потрапляєте в аварію, покриваються витрати е, третьої особи.
Є не обов'язкове, але бажане full coverage, коли ви платите трошки більше, але в випадку аварії, в випадку якогось Д Т П, страхівка покриває всіх учасників цієї події, що, звичайно, краще для першого року особливо. І, звичайно, можна додавати, наповнювати ці опції страхування різними додатковими фічами, і від того буде залежати ваша фінальна ціна. Друзі, для тих, хто проживає в Альберті, скажу одне. Страхування на авто в Альберті найдорожче по всій Канаді. Будьте до цього готові. Проте, можливо знайти гарні ціни, і далі я розповім як. А поки поставте лайк, підпишіться на канал, і ми їдемо далі. Друзі, і перш ніж перейдемо до рейтингу страхових компаній і цін, які вони пропонують, я хочу проговорити про основні опції, які вам варто шукати. Якщо ви перший рік, як будете водити авто тут в Канаді, дуже рекомендую вам брати Full Coverage. Це страхування, котре покриває всі сторони у випадку якогось нещасного випадку, якогось Д Т П. Друге, що в принципі середнє для всіх компаній, це Life Insurance, тобто покриття життя, здоров'я, страхування на життя і здоров'я, поки ви водій або ви пасажир, це один мільйон доларів. І третя опція важлива, що завжди запитуйте про двох драйверів. Тобто, якщо ви приїхали з вашою дружиною або з вашими батьками, з вашою сім'єю, і ви бачите можливість, що хтось з вашої сім'ї буде водити авто, завжди питайте про два драйвери. Зазвичай це не суттєво впливає на ціну, але ви додасте додаткову опцію, і в будь-якому випадку всі, хто будуть водієм у вашому авто, вони застраховані, що важливо. Четверта опція, яка для мене важлива і яка дуже впливає на, на суму вашого щомісячного платежу по страхуванню, це deductible. Тобто це сума виключення. Вона стартує від п'ятисот до п'яти тисяч. І в залежності від е, того, в якому діапазоні ви оберете вашу суму страхування, буде залежати, звичайно, ваша щомісячна плата за, за страхівку. Отож, чим більший deductible, тим буде менше ваша місячна плата, але, але у разі страхового випадку ви маєте цю суму на початку заплатити, а потім вже страхова компанія покриває всі супутні витрати. Наприклад, якщо ви потрапляєте в аварію і у вас стоїть deductible дві тисячі канадських доларів, то перш за все ви маєте зі своєї кишені витягнути дві тисячі канадських доларів, заплатити е, іншому водію, наприклад, за Д Т П, яке там ви спричинили, а потім вже компанія розраховує всі загальні витрати, вираховує ваші дві тисячі доларів, які ви заплатили вже, і далі покриває всі інші витрати. Тобто, чим менше deductible, тим менше вам потрібно буде витягнути з кишені, але тим більше буде ваша щомісячна плата за страхування. Deductible стартують від п'ятисот до п'яти тисяч, найменше це п'ятсот. Зазвичай п'ятсот тисяч можете питати у всіх компаній, ціна буде приблизно однакова, але це важливо знати і розуміти, тому що багато компаній пропонують не нижчу, дешевшу ціну, але завжди запитуйте, який deductible. Часто компанії ставлять максимальний deductible, пропонують вам дуже солодку ціну, але у випадку нещасному випадку, в випадку Д Т П, вам доведеться виплачувати нереальні гроші, що тут теж дуже непросто. Що ж, друзі, і хочу поділитись моїм рейтингом страхових компаній. Я це робив на початку літа дві тисячі двадцять третього року. Я обдзвонив приблизно шість чи сім компаній і а, запитав, які можливі пропозиції, які можливі цінові рейти від них отримати. А, собі зробив нотатки і хочу з вами поділитись. Отож, друзі, п'яте місце в моєму рейтингу між собою ділить такі компанії, як T D Insurance і компанія Sharp. Ці дві компанії достатньо відомі в Альберті. T D Insurance, я знаю, що працює по всій Канаді. І е, єдине, єдина моя претензія до них – це довге очікування відповіді. Я залишав заявку на сайті, я їм телефонував, я їм писав емейл, і е, середній час відповіді в мене було п'ять-шість днів. Come on, якщо я сьогодні на сьогодні або на завтра хочу оформити страхування, що робиться, в принципі, швидко. Не так швидко, як в Україні, на жаль, але достатньо швидко. Я не готовий чекати шість днів, аби отримати свій емейл і продовжити наше спілкування. Тому ці дві компанії відомі, надійні, але для мене вони посідають п'яте місце, так як по часу відповіді вони вже програють всім іншим. Четверте місце в моєму рейтингу займає компанія AllState. Компанія чудова, не впевнений, чи є вона в інших провінціях, проте в Альберті вони запропонували мені дві тисячі шістсот сімдесят один долар – це річна сума страхування авто, і триста шістнадцять доларів – це річна сума страхування будинку. Тобто виходить, виходить двісті сорок три долари в місяць, якщо окремо мати страхування авто від них, і двісті двадцять вісім доларів в місяць плюс двадцять шість доларів за страхування будинку, якщо ви берете пакет послуг разом. Deductible п'ятсот доларів. Переходимо до топ три компаній, які я можу порекомендувати на основі свого досвіду, на основі отриманих цін і на основі відгуків. Звичайно, перш за все, я читав відгуки всіх компаній, обирав ті, які більш надійні, ті, які, е, інші українці або емігранти вже рекомендують. Від цього вже відштовхуючись, дзвонив менеджерам і запитував прайс. Отож, друзі, на третє місце я хочу розмістити компанію Millennium. Знаю, напевно, не всі погодяться з таким вибором, тому що ходить а, така чутка, що Millennium найдешевша компанія, найдешевше страхування, яке ви можете отримати тут в Канаді, зокрема в провінції Alberta. Але, друзі, є достатньо поганих відгуків про цю компанію, саме про те, що у випадку Д Т П вам буде дуже проблематично довести, отримати виплату, тобто комунікація, вона така so-so. Але з опцій дійсно компанія дешева. Вони мені запропонували дві тисячі сімсот дванадцять доларів в рік, що є двісті двадцять шість доларів в місяць. І е, страхування будинку йде триста дванадцять доларів в рік або двадцять шість доларів в місяць. Друзі, ще один лайфхак. Якщо ви питаєте окремо страхування авто і окремо страхування вашого будинку або апартменту, або бейсменту, будь-що, що ви будете знімати або вже знімаєте зараз в Канаді, воно також потребує обов'язкового страхування, обов'язкового страхового покриття. Зазвичай ця сума невеличка, але лайфхак полягає в тому, що якщо в одної компанії запитати не тільки страхування на авто, а і страхування на будинок, тобто на місце вашого проживання, місце вашої оренди, буде сума менша за обидва страхування, тому що у вас якби пакет і компанія зацікавлена мати більше клієнтів з більшими можливостями страхувати їх, тому ціна буде нижча. Друзі, на другому місці я хочу розповісти про компанію A M A.
Відома компанія, мені здається, вона є точно у всіх провінціях Канади. Бачив наліпки з цією компанією на багатьох авто з номерами різних провінцій. Впевнений, вона є в Сполучених Штатах. Довіра у мене особисто максимальна до цієї компанії. Активно бачу, що працює по місту. Отож, питав у них страхування на авто, страхування на будинок. Вони мені запропонували три тисячі дев'ятсот шість доларів за авто страхування на рік. Або якщо скачаєш їхній додаток і зареєструєшся через додаток, це буде три тисячі сімсот тридцять два долари, тобто триста двадцять шість доларів в місяць страхування авто, що багатенько, чесно кажучи. І страхування tenant, тобто вашого будинку, який ви орендуєте, буде коштувати двісті доларів в місяць, вибачаюсь, двісті доларів в рік або шістнадцять і шість в місяць, якщо ви маєте їх додаток. І без додатку буде коштувати двісті сорок чотири долари в рік, тобто двадцять один і три долари в місяць. Deductible в цьому випадку тисяча доларів, тобто у разі страхового випадку ви маєте викласти тисячу доларів, потім все інше вам покриває страхова компанія. Але, друзі, який є великий плюс і великий лайфхак? Скажете, чому такі ціни на другому місці, типу, come on. Ця компанія пропонує membership, і ця компанія покриває всі страхові випадки на території всієї Канади, не тільки провінції, і Сполучених Штатів Америки. Тобто майже всю Північну Америку, де б ви не були, ви в будь-якому випадку їм телефонуєте, і вони до вас присилають спеціаліста, вони вам вирушають на допомогу. І перший великий плюс, який я згадав, це membership. Membership коштує двісті двадцять два долари в рік. Працює Канада, працює ю ес ей. Але великий плюс для е, українців, хто приїхав по візі cuaet, ця компанія A M A надає один рік е, membership за нічого, безкоштовно. Тобто один рік у вас є membership. Membership дає е, більше знижок, дешевшу ціну на основне покриття, але вам навіть не обов'язково мати основне покриття, друзі. Membership е, допомагає вам в мілкому assist і, тобто в мілких проблемах на дорозі. Наприклад, вас взимку занесло з дороги, вам потрібен буксир. Ви телефонуєте, приїжджає машина від компанії, вас витягає. Ви е, загубили, зламали ключ від авто. Телефонуєте, приїжджає компанія, допомагає вам вирішити цю проблему. У вас розрядилась батарея, вам потрібно завестись. Телефонуєте, приїжджаєте, вам компанія допомагає. Якийсь е, надзвичайний випадок, теж компанія приїжджає. Тобто цей membership покриває такі нюанси, які не входять в звичайне страхування. Тобто звичайне страхування – це accident, це якийсь страховий випадок. Але якщо у вас якісь мілкі штуки, вам потрібна допомога в Америці або в Канаді, ви можете отримати membership один рік безкоштовно При цьому не маючи навіть ніякого страхування. Що я зробив? В цій компанії я оформив страхування на tenant, на е, наш будинок, який ми орендуємо. Мені це страхування обійшлось двадцять один долар в місяць, що в принципі супер дешево. І також я оформив своє, е, свій membership, свою підписку на е, членство, да, українське, е, до цієї компанії. І я маю рік асистента безкоштовно. На другий рік, в принципі, двісті двадцять два долари. Подивимось, подумаю. Але працюючи в Канаді, це не супер велика сума. І е, можна буде оформити підписку. А маючи два роки membership, два роки членства в цій страховій компанії, вони знижують всі ціни на страхування авто, на страхування будинків на сорок приблизно відсотків. Тобто, друзі, тут будуть круті ціни, вони високі на початку, але якщо ви йдете далі з цією компанією, якщо у вас е, гарна історія, мало страхових випадків, ця компанія вам буде пропонувати кращі ціни, тому на майбутнє е, я буду дивитись цю сторону. Навіть якщо у вас ламається машина, ця компанія за допомогою membership вам видає нове, зовсім інше авто на час, поки ваше авто в ремонті. Компанія займається ремонтом, ви їздите на їхньому авто і потім вже пересідаєте на своє. Тобто багато-багато плюшок. В цьому і полягає така велика перевага компанії, відома надійність плюшки і покриття по великій території, тому ця компанія в мене на другому місці. Отож, друзі, і останнє перше місце в мене посідає компанія Co-operator. Це теж відома компанія, що середнє між Millennium і між A M A. Пропонує дуже гарні рейти і, зателефонувавши і поспілкувавшись з менеджером двічі, мені запропонували дві тисячі шістсот дев'яносто два долари за рік або двісті двадцять чотири долари в місяць, це страхування авто. І tenant страхування, тобто страхування помешкання, яке ми орендуємо, це п'ятсот тридцять дев'ять доларів в місяць, вибачаюсь, в рік, що є досить дорого. Я, звичайно, його не брав. Deductible тут п'ятсот доларів. У страховому випадку я виплачую п'ятсот доларів, все інше покриває страхування. Але потім мені перетелефонував менеджер, ми ще з ним поспілкувались, і він каже, я можу вам запропонувати discount, знижку. І, друзі, увага, я отримав страхування на авто за сто шістдесят три долари шістдесят чотири центи в місяць. Це найдешевше, що я бачив, я навіть не бачив, просто його отримав, тому що декілька разів спілкувався з менеджером, казав, що я подумаю. І е, що я хочу сказати, друзі, що спілкування в Канаді ваше все. Я отримав знижку на інтернет, я отримав знижку на страхування, я отримав знижку на інші послуги, які я замовляв, і замовлення послуг, які я робив через інтернет, просто зателефонувавши в службу підтримки або менеджерам, в залежності від компанії, що ви робите, запитавши ціну, сказавши, що я подумаю, або сказавши, що інша компанія, знаєте, вона мені запропонувала трошки дешевше, тому я ще вагаюсь. Але якщо у вас є цікава пропозиція, я готовий її розглянути. Я вам даю дев'яносто відсотків Що вам зроблять додаткові послуги, вам зроблять меншу ціну, або навіть за ту саму ціну ви отримаєте більше. Тому не соромтесь дзвонити. Якщо ви переживаєте з приводу вашої англійської чи будь-чого іншого, напишіть собі скрипт, перше, друге, третє, що вам важливо мати, який страховий план, який, яку ціну ви б хотіли, яку середню ціну ви цілитесь. Напишіть якісь ціни конкурентів і, друзі, спілкуйтесь, спілкуйтесь, спілкуйтесь. Ви точно отримуєте кращу пропозицію, яку можна отримати. Кожного, нагадую, це буде індивідуально, в залежності від марки, моделі та року вашого авто, плюс ваш досвід. Але, друзі, я вам хочу побажати з цим успіху. І остання річ, яку я хотів би додати, верніше такий нюанс, друзі, для всіх машин, котрі вже не нові, а саме ті машини, котрі старше дванадцяти років, по всій Канаді є закон, котрий регулює і каже про те, аби поставити ваше авто старше дванадцяти років на страхування, вам потрібно пройти ліцензований огляд механіка. Тобто механік, котрий впевниться, що авто досі окей, воно досі може їздити, воно відповідає всім safety вимогам, вимогам безпеки. І тоді вже з цим папірцем від механіка ви йдете до страху-, страхової, і страхова вас ставить на облік, оформлює всі документи, ви отримуєте е, ваш пінк страховий е, папірець, котрий дозволяє вам отримати номери. Але, друзі, е, що часто буває, ви платите гроші механіку за огляд, він е, дивиться авто і каже, знаєте, у вас отут якась фігня, її потрібно замінити. І ви йдете, шукаєте, де це замінити, платите додаткові гроші за деталі, за роботу, за заміну, і потім вам потрібно ще раз прийти до механіка. І якщо механік адекватний, він перевірить те, що і, і той самий, він перевірить е, попередній папірець, звіриться, що замінено і окей. Але, наскільки я, я чув, багато випадків, коли ви приходите заново, навіть до того самого механіка, і він каже, sorry, треба огляд, оплачуй заново, і я тебе подивлюсь, чи все тепер вірно. Тобто ви витратите додаткові сотні доларів на те, аби замінити якусь деталь, хоча це може бути супер несуттєва деталь, ви витратите на додаткові огляди, аби оформити страхування. Проте, друзі, не все так сумно, тому що не всі компанії потребують цього обов'язкового огляду. Офіційно мають всі, але, як я розумію, деякі компанії роблять виключення. І чому саме Co-operators в моєму топі стоїть на першому місці? Тому що це компанія, яка пропонує гарні ціни, і тому що це компанія, котра не просить огляду механіка обов'язкового. В цьому випадку е- Як і в моєму випадку, в мене авто старше, ніж дванадцять років, у мене Hyundai Santa Fe дві тисячі сьомого року. А отже, має бути обов'язковий огляд, і деякі, напевно, половина, більша половина компаній, куди я телефонував, вони прямо одразу запитують, чи є у вас е, папірець від механіка, що все ок, і ми можемо ставити вас на огляд. Якщо немає, будь ласка, пройдіть, потім приходьте. Але є компанії, тому і треба телефонувати, питати, які не просять це. Це є не обов'язковою умовою для них, і вони просто рахують ваше авто. Тим паче, якщо вашого авто невелика сума куплі-продажу, і до того ж не має в вашій історії різних страхових випадків, плюс авто старе, компанії будуть пропонувати вам гарну ціну, враховуючи те, що в принципі в випадку Д Т П їм виплачувати вам потрібно не так багато, тому що сума виплат також залежить від тої суми, за яку ви придбали автомобіль. Тому чим новіший автомобіль, чим більша його ціна покупки, тим більше ви будете віддавати щомісяця за страхування. А зверніть увагу, страхування в Альберті найдорожче, тому це буде суттєвий відсоток вашого щомісячного бюджету витрат. Зі свого боку, знову повторюсь, Co-operators і Millennium я можу рекомендувати тим людям, хто шукає дешеве страхування і хто не хоче проходити додаткову інспекцію, якщо ваше авто, звичайно, старше, ніж дванадцять років. Що ж, друзі, на цьому поділився всією важливою інформацією, яку я хотів поширити з вами. Якщо у вас залишаються питання щодо оформлення страхування, щодо компанії, ви знаєте додаткові лайфхаки, чи можете поділитись цікавою корисною інформацією, будь ласка, прошу, залишайте коментарі під цим відео. Якщо ви не маєте лайфхаків, не знаєте цікавої інформації, але вам було корисно почути і дізнатись те все, що ви чули в даному відео, я прошу вас натиснути лайк, я прошу вас підписатись і, звичайно, я прошу вас написати будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе розвиватись мені, моєму каналу. Я буду бачити активність, я буду бачити, що YouTube пропонує моє відео, і я зможу оцінити, наскільки даний формат відео є корисним для аудиторії, і продовжувати знімати подібні е, відео, подібні ролики, огляди з основою всією, яку я вже пройшов на своєму досвіді. Отож, друзі, дякую вам, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і побачимось з вами в наступних відео. Бажаю вам успіху!